Добрий день, шановне панство. Сьогодні вирішив зняти відео, чим я годую нутрій приблизно в середині грудня. Зараз дощик трошки падає і дивіться. Гранула була гранула, нутрії з'їли гранулу. Далі кидаю сіно, кидаю гірчицю. І що ще? Кухонні відходи, які є. І, звичайно, основним кормом для мене, для нутрій є гранула, яку я даю. В принципі, гранулу заміняє каша або просто зерно в будь-якому випадку, хто як може годувати, може сире зерно зовсім без ніякої обробки. Дехто зерно заливає кип'ятком з вечора, воно набухає до ранку і так годує, або подрібнює і теж заливає. А також більша частина варять каші. От, від чого я відмовився від варіння каш. Бо коли ще пару нутрій, то ще можна варити каші, які вже біля 50, каші теж можна варити, але це великий проміжуток часу потрібно для того, щоб готувати їм каші. Ну і часу багато треба витрачати. Так, далі будемо йти по кормах, які в мене ще є. Тут після Миколая ще пооставалося. Картоплю даю, яблука. Ну, яблука вже практично закінчуються. Ну, даю пів яблука на нутрію, чисто символічно. Так, то я накосив, була погода, накосив трави ще, бачите, з зеленою є, такий сухостій був. Так, гірчиця буде нутрія з смаком гірчиці. Далі та сама тачка ціла того сіна з травою. От. Далі в мене ось тут є кормовий буряк. Ото єдиний гарбуз, який того року я зібрав. А тут в мене буряки. Тут дрібні буряки, в кіпці є закопані грубші. Далі картопля, яблука, яблука гнилі йдуть. Всякі йдуть яблука, все даю нутріям, вони собі перебирають, що смакує, то смакує. Ось.
Тіво. Кабачки, в принципі, більшості ріжу курам. Кури клюють, нутріям, бо осталося ще, в принципі, ось три кабачка і все. Ну і буряк. Буряк теж так економно поки даю, ну, тому що нутрій багато є. І вони не отримують ту кількість буряка, тому що отримують воду. Вода в мене ось тут є. Поки нема приморозків, я максимально нутрій соковитими кормами не буду годувати. Дивіться, бачите, накидав я їм гірчиці, вони на кубку там понакидали ту гірчицю, ну і потім треба буде прибирати. Гранула десь прийшло півтора години, година десь. Мало що осталося, в принципі, гранулу даю так, щоб вони з'їли, тому що в мене є отакі звірі тут бігають. Я їх трую, трую, вже мало осталося їх, ну але вони ще є. То щурі. І, ну, воюємо з ними. І так даю, щоб нутрії з'їли, а щурам мало що осталося. Ось тут я щурам, бачите, ще з вечора перший раз осталося гранулка одна, значить, їм забагато було. Так. Ну і тут теж мало що гранули є. Також даю по стеблові кукурудзи. Ну і в мене мішкові морква. Мала морква вже навіть, ну така відходи моркви, які не харчові. То мені і сусіди вдали, що з мішок такої моркви, і своя є. Ну і в принципі, все, що отримують мої нутрії, плюс нагляд, плюс вода. Ну і маємо кінцевий результат. Гарні прирости. Вчора важив, не вчора, але коли було місяць, важив я нутринят 8 числа, і місячні нутринята, правда, їх 4, вони біля кілограму мали ваги. Що є дуже, навіть самочки біля кілограму мали ваги, що є дуже-дуже гарним результатом. І якщо ми будемо гарно годувати нутрій, то будемо мати гарний результат.